самые все окна повыбиванные. Все. Еще и хлопчиков было. Знала хлопчика? Знала, конечно. Mm -hmm. Что знаете, как загиб? Mm -hmm. Толком еще не знаю. Ну, спали все. Perfect. Чули вибухи десь далеко, а потім, що тільки як вже спать лягли і був дуже потужний вибух. Вилетіли вікна. Та й що? що? Вийшов, одразу побіг тушити до сусідів вогонь, бо там теж люди більше за них переживав. Бо ми знаходилися в цій кімнаті тут. Не дуже, тільки що це вікно вибило. <тас> Та Живий. Вона спала і потім, коли жінка несла її до сусідів, тільки... Прокинулась і каже, що. Я спитав, що ти пам'ятаєш. Вона каже, пам'ятає, несли на руках. І все. А так від вибуху вона не прокинулася. Щоб не знав? Але вона тут не спала, вона спала з нами.